Скажіть, будь ласка, як ваш позивний і як ваша посада правильно називається?
Е, Позивний Сірко, е, посада командир гармати САУ Archer.
Це шведська САУ.
Да, шведська САУ. Поїхали на учення, вивчились на САУ Archer. І працюємо. Це були в Швеції, навчання, около майже два місяці ми там навчались, в день у день. Навіть вам більше скажу, там, е, щоб вивчити, як вони нам казали, то це десь займає більше року. А в нас була скорочена програма. О, ну, все, все вивчили, все, все добре, працюємо. Кожен виїзд — це особливий виїзд. Саме запам'яталося, як е, стріляли ми, нам привезли хороші конфетки, скажімо так, не буду говорити які.
Угу.
О. І ми з одного пострілу ми бахнули танчика і Б М П.
З одного пострілу.
Да, з одного пострілу.
Одразу дві цілі.
Да, одразу дві цілі. Це саме більше, що запам'яталось. Бо роботи додавалось, то значить наступають.
Угу.
Наступають, ну, ми їх трохи втихомирюємо, скажімо так.
Жовтий?
Собираємося, типа, типа на шухері готовність.
Собираємося, добре. Ви казали, що е, дуже швидко, тобто, от якщо зараз нам дадуть команду, скільки вам треба часу, щоб е, мати вже наведення?
Е, Та я думаю, секунд тридцять вистачить. Нам координати дають, ми вводимо і виїжджаємо.
Код червоний.
Плюс.
Це нам повідомили, що виходять.
Так, так, так.
Все, працюємо.
Код червоний.
Плюс, плюс виїжджаємо. Різні завдання у нас, що буває, також під'їжджаємо і на чотири кілометри. От, тут в зависимості коли як.
Е, які основні переваги є у цій гарматі?
Е, те, що вона бистра, гарна проходимость, і так само, що все автоматично.
От така у нас робота.
Якось так.
Ну, як це, це знамените відео, типу, я люблю свою роботу, типу.
А, получаю задоволення від роботи, да?
Може, попадаємося?
Куди?
Назад.
Так а що там сталося? Грязне небо?
Да, да, суперкам.
Суперкам?
Да, розвідувальний. Він на вісім кілометрів бачив.
Це була бойова робота, виїхали, два штучки запустили. О.
Чи знаємо ми, що це були за цілі, чи так не доповідають?
Е, в більшості це жива, жива сила була.
І зараз, я так розумію, що ворог підняв безпілотник.
А так, так, да.
Ми сховались.
Зараз, да, зараз нас шукають.
Е, Є таке відчуття, що через те, що ви працюєте на таких, е, ну, можна сказати, унікальних е, установках, яких не так багато, що ворог якби більше за вами стежить і, ну, для, для них ви такий особливий трофей.
Е, так, все, ну як. Іменно за нами вони, охота йде, скажімо так, дуже велика. О, вони знають, який ми наносимо вред, о, шкоду їм, стільки ми їх знищуємо, о, то за нами охота дуже велика. Вони питаються нас виловити постійно. Це кожен виїзд, це вони питаються, зразу злітають їхні дрони, безпілотники, о, і хочуть нас виловити.
Плюс.
Так ми що, може в бліндаж чи ні?
Та ми в бронірованій кабіні сидимо.
Та сидіть в цьому не
За цей час були якісь випадки, коли ворог е, був близько до того, щоб е, по вам влучити?
Ну, сказати чесно, випадки в нас бували за півтора року лічно в мене, то випадки бували, що так.
Угу.
Нас засікли, о, ми працювали, нас засікли, ми вернулися там, де ми, скажімо так, стояли. О, і нас супроводили, і почали гарненько нас там пресувати. О, ну, слава Богу, що в їх стрілки не такі влучні, як в нас, о, що по нас, скажімо так, вони не попали. Ну, хоча були вже рядишком. То я хочу сказати, що нас тоді крили около трьох часов. О, із стволки. Пересиділи все, все, і нормально. Ну, тоді трошки так вийшло, що і вже й каби пішли, о, коло нас. О, що теж були такі випадки у нас. Що було за цей час, за півтора роки було різно. О.
А якщо казати от про такі речі, типу побутового комфорту, що тут є ще такого цікавого?
Автономка, кондиціонер, Щоб зимою тепленько було, а літом, щоб <laughs> прохладненько було для комфорту. Да, і Р Х Б З є. Включається, що друг радіація, ще якась ще фігня там. О.
Тобто вона може навіть е, теоретично в якихось хімічні атаки якісь переживати.
Так, да. Деякий час може, да. Да.
Ну, не буду питати, чи ви користувалися.
Ні, слава Богу, ні. І думаю, в подальшому, щоб не прийшлося використовувати.
Є якась взагалі магічна функція, що вона може кілька пострілів робити, які майже одночасно прилітають по цілі.
Так, є така функція.
Розкажете, як це працює?
Задаються координати. Допустимо, випускаємо три снаряди, вистрілюємо о, по різних е, траєкторіях. Ну, в одне время вони прилітають в одну ту саму точку.
Це, я так розумію, взагалі унікальна штука. Тобто
Е, так, да, це унікально.
ви користувалися вже, були нагоди?
Е, так бувало, бувало, що використовували.
Наскільки це ефективно?
Е, ну, це, по-перше, зненацька, о, що зразу, скажімо так, беремо, робимо три постріла, о, і вони всі прилітають в одне те саме время.
Угу.
Так, допустимо, ми стріляємо, то це проходить время. О, хай невелике, ну таке не все. А тут всі в, в одне время. О, вони всі прилітають.
Цікаве, цікаве відчуття, звісно, ворога в такий момент.
Зненацька. Ну да, тут раз-два і все. Там три, так, да, там три чи п'ять, ну, в зависимості, стільки ми зробимо пострілів.
Навіть не встигнеш зрозуміти.
О.
Позивний прораб, а посада навідник. Так.
Тобто це прям перша ваша гармата в житті?
Так, я, я сюди переведений з піхоти.
Е, до того ніякого досвіду артилерійського у вас не було.
Абсолютний ноль.
Тобто у вас перша ж гармата – це одна з найкращих гармат у світі.
Так.
Скільки треба часу на те, щоб навестись з нуля на якоїсь новій позиції?
Щоб розкластися і навестись десь, ну, секунд п'ятнадцять.
Тобто це дуже сильно відрізняється, скажімо, від радянських якихось гармат.
Так. Я думаю, що так. Як там крутили по бусолям, то тут набагато швидше.
За цей час, поки ви вже несете службу на цій посаді, чи була якась, якийсь виїзд, який вам найбільше запам'ятався, що добре відпрацювали, чи, може, не знаю, навпаки, що, може, по вам працювали, поки ви...
Добре запам'яталося тут, як ми заїхали і навели трохи шороху їм. Розібрали два бліндажа і розібрали пункт, пункт управління Б П Л А.
Ого. За цей час, поки ви тут несете службу, ваші побратими, з якими ви раніше служили, чи є якась заздрість, що ви одразу потрапили на таку гармату?
Е, так, дуже багато хочуть до мене, ну, сюди в розрахунок перевестися.
Ну, ви рекламуєте артилерійські війська.
Ну так, звичайно.
То зараз час на каву.
Да, зараз час на каву.
І далі знов до бою.
Да, і далі буде робота. І так обратно все.
Кожен день.
<laughs>